Віно був такий вислів «коричнева чума. Так от можете подивитися, скільки ультраправих партій, які підтримує Російська Федерація, вже є на другому місці на території Європи. Ми знаходимося перед величезними викликами, і якщо суспільство світова спільнота зараз не буде давати відповідь на це питання, ми будемо знаходитися в край вкрай складному і важкому стані, тому що, крім фізичної війни, яка іде на нашій території, зараз іде війна за... Розум за мозок людей, і на превеликий жаль. Чому ми постійно наголошуємо, що питання саме персоналізації усіх соцмережах є обов'язкових, тому що коли ви не знаєте, з ким ви спілкуєтесь, вони використовують ці технології і залазять на превеликий жаль туди, куди дуже дуже небезпечно залазити. От таке питання до вас: як ви думаєте, от ви правильно згадали про ультраправі партії? Ми дійсно бачимо, що вони дуже збігаються, їхня риторика з тим, що каже Росія. Як ви вважаєте, з одного боку, ми бачимо, що Західний світ дійсно розуміє, що Росія це загроза, і це вже відкрито визнають в Європі. Європейські лідери кажуть, що можливий військовий конфлікт в тому числі. Але при тому ці партії, які мають взаємодію відкриту з Росією, вони діють. Чому це трапляється от, ну, на вашу? Думку. Мені складно сказати, що не відправляється, тут є демократія, які така, знаєте, дуже, дуже корисна річ, але коли цими демократичними процесами користуються негідники, то ми маємо дуже дуже небезпечну ситуацію. То, що стосується ультраправих рухів, то майте на увазі події, які у нас відбувалися в 2014 році, ці епоки, які називають не інакше як реваншизм ультранаціоналізму на нашій території. Ми -то точно з вами знаємо, що у нас відбувалося в 2014 році, і ніякі ультраправі, ніякі фашисти тут взагалі їх не існують. У нас є люди, які виборюють свободу, от, які мають честь і гідність. І як коли нас принижували в 13-му році в Вільнюсі, народ наш відразу дав відсіч. Дуже багато країн довгий час живуть без війни, вони знаходяться в такому, знаєте, в задоволеному стані, і це дуже-дуже небезпечна річ. Дякую, пан Данілов. Ну на жаль, просто ми в стислі в часі, не можемо довго продовжувати дискусію, бо є ще низка запитань. І тоді передаю слово міністру закордонних справ України пану Дмитру Кулебі. Скажіть, будь ласка, от ви безпосередньо стикаєтеся, напевно, з цією протидією да, з боку Росії. Ви спілкуючись на міжнародній арені, напевно, бачите, які наративи Росія використовує. І найголовніше, от, а що Україна може з цим взагалі вдіяти? От яка ваша думка? Дякую. Ну, треба віддати належне. Росія воює чітко по підручнику і фізично на фронті, і в інформаційному полі. І цей підручник написаний 2000 років тому в Китаї «Суньдзи. мистецтво війни. Суньдзи, зокрема, казав, що щоб перемогти, ти маєш залишатися об'єднаним, об'єднувати всі свої сили. І відповідно ти маєш максимально роз'єднувати ворога. Це те, що відбувається. Головна мета російських наративів зараз це. Роз'єднати Україну зсередини, посіяти внутрішні конфлікти і роз'єднати Україну з союзниками. Звідси береться такий наратив, наприклад, як Втома від України. Це чиста мета там одна роз'єднати Україну і союзників. Наратив слабенько злітає, тому що з одного боку і, на жаль, медіа та різні експерти підіграють ці історії, бо це такий клікбейтний заголовок. От, люди одразу хочуть подивитися, послухати. але… З одного боку говорять про втому від України, а з іншого боку, оголошуються нові пакети оборонної підтримки. Підписуються угоди про безпекове співробітництво. Готується низка дуже великих рішень, ще які посилять підтримку України. Тому взагалі цей аргумент про втому від України я його вперше почув на другому курсі інституту в 1999 році, і під нього просто різні теми підганяють, але він ніяк не спрацює ніяк світ не втомиться від України. Тому головне просто щоб розумні і нерозумні люди, які мають доступ до публічних каналів комунікації, не розганяли цю історію. Тому перша Перший наратив, який просуває Росія, це ця втома. Ну а другий від це спрямовано на зовнішнє роз'єднання. А ключовою історією, яку будуть розганяти Росіяни для внутрішнього роз'єднання, це тема виборів в Україні. Ми вже бачимо їхню їхні зусилля, і, до речі, це працює цю історію. Вони намагаються розігнати і на міжнародному рівні, щоб ті політичні і політичні сили, яких згадав Олексій Мічеславич, є зараз головними носіями аргументу про те, що Україна не є демократичною країною, тому що не проводить вибори. Це Теж історія з якою треба дуже обережно і, але рішуче правильно грамотно працювати, тому що росіяни будуть далі це розкачувати. Те, що відбувається в Польщі, очевидний російський слід і теж мета дуже проста: підігрі зіграти на ситуації, щоб розколоти, тому що як протидіяти перше зберігати єдність. Всередині країни і з союзниками використову вчора те, що було в Києві, візити рішення це і є якраз той цемент єдності, друге. Потрібно щодня працювати на результат. Коли щодня буде надходити в Україну зброя, коли будуть ухвалюватися санкційні пакети, буде будуть заморожені активи передані. Я можу в Україні, можу продовжити цей список. Коли кожного дня будуть рішення, ці рішення вибиватимуть опору з-під Росії. ми над цими рішеннями працюємо. Ми ці рішення отримуємо, Ви всіх бачите в новинах. Ми абсолютно здатні перемогти Росію, і їй не вдалося нас знищити і не вдасться. Але треба залишатися об'єднаними. Дякую. Дуже дякую. Тоді якраз можемо обсудити цей це питання, цей наратив з паном Василем Васильовичем Малюком, головою СБУ. Це стосується, напевно, більше от якоїсь, якоїсь внутрішньої деморалізації. Росія також на це спрямовує певні зусилля. Це саме у цій кампанії з дезінформації, з якими напевно СБУ також стикається. Можете ви зазначити, да, які зараз от основні наративи, і наскільки Україна взагалі здатна цьому про стояти Дня, шановні колеги, це лише один з напрямків нашої діяльності, те за що ви кажете. Тому я на ньому окремо зупинюся, щоб не виривати з контексту всього того, що наразі робить служба безпеки України. Я буду максимально короткий, і лаконічний, з врахуванням того, що у нас не так багато часу. Ви маєте зрозуміти, що вже два роки триває війна, і по суті, в самих найгарячіших локаціях працюють наші співробітники. І сьогодні це не просто там виконав виконання задачі чи функціональний обов'язок по суті це велика наша місія і наша справжня історична відповідальність. Служба безпеки України сьогодні працює і в повітрі, і в морі, і на лінії фронту, і в тилу ворога на тимчасово окупованих територіях, і в тилу ворога на території Російської Федерації. Коротко зупинюсь на окремих напрямках, почну з морського компоненту. Це була надважлива задача верховного Головнокомандувача. Було також відповідне рішення ставки, тому нами було створено декілька цікавих нових розробок, а саме два надводних дрони. Один з них Сі Бейбі, це наш флагман. По суті, це багатоцільова платформа. І наразі ми її використовуємо не лише в режимі Камікадзе, а й для дистанційного мінування і для інших заходів. Але знову ж таки не буду забігати вперед і розкривати наших задумів ворогу. Ну і морський надводний дрон типу Мамай. Відповідні відпрацювання за допомогою Сібейбі це 11 ворожих кораблів і частина з них. Фактично ушкоджені безповоротно. Частина з них перебуває на ремонті в російських доках, і ще там не за один, не за два роки зможе повернутися до того, щоб вийти в море. Також за допомогою цих дронів ми успішно вразили Кримський міст. Відбулося 28 липня минулого року. По суті, спрацювали по залізнодорожному сполученню і автомобільному сполученню. Ви маєте розуміти, що кримський міст він не відновлений. Ворогом повноцінно, і наразі він не використовується для логістики ворожої, а саме для переміщення зброї, засобів ураження, тобто їх БК. Це все вони тянуть за рахунок паромних переправ. Проте, якщо ми говоримо за міст, то ми маємо зупинитись на тому, що вперше його ми вразили ще 8 жовтня 2022 року. А саме на наступний день після 70-річчя бункерного діда Путлера, коли вранці йому боліла голова, всі ви пам'ятаєте. Той ранок, коли успішне вогневе враження, а саме 21 тонна в тротиловому еквіваленті. На той час ми зайшли з суші операцією. Займався я особисто і ще моїх два надійних побратима. Окрім роботи в морі, ми ефективно працюємо в повітрі. Сьогодні багато дуже в нас відповідних трофеїв і по суті робота повітряними БПЛА вона розділена на декілька зон. Зокрема, це лінія фронту і 20 кілометрів глиб ворога, 20 км 40, від 40 до 120 і 120 км плюс. Всі ви є свідками того, скільки військових об'єктів вражено, комплекси ПВО, навіть їх аналогів нет тріумф, велике ПВО, вартість якого яр 200 доларів, навіть це, цю систему ПВО ми успішно Вразили, якщо ми глянемо навіть крайніх два місяці. Скільки нафтопереробних потужностей ворожих були успішно вражені? По суті, на одну третю ми скоротили експорт нафтопродуктів, а 55% їх військового бюджету це і є валютна виручка від експорту нафтопродуктів, і це цілком законні наші цілі. Якщо ми говоримо безпосередньо про роботу на лінії фронту, то результати кажуть самі за себе лише за минулий рік 516 Танків, це повне, повне знищення, все з відеопідтвердженнями. Я не беру до уваги пошкодження. Окрім цього, РЕБи, інші бронемашини, багато всього іншого. Ну і не буду зупиняти, зрозуміло, жива сила нашого супротивника. На цим працює Центр спеціальних операцій Альфа, департамент військової контрозвідки, контррозвідка, Декіп, а також всі наші інші підрозділи. Проте не буду затримуватись на мілітарному компоненті. Всі знають, що серцем вітчизняної спецслужби є контрозвідка. І ми перейдемо до контрозвідки. 47 агентурних мереж виявлено і затримано минулого року. Понад 2 тисячі держзрадників запідозрено, затримано з початку війни. І понад 5 тисяч колаборантів. 47 агентурних мереж. Для вашого розуміння, це, знаєте, можна сказати, це справжні гадюшники на тілі неньки України. Це негідники, які працювали на ворога. І сьогодні ми вицілюємо не одноосібних держзрадників, а використовуємо Складний досвід, отриманий нами в боротьбі з організованою злочинністю. Я вам наведу декілька прикладів. Як група молодиків, троє чоловік, мешканці Чернігівської та Київської області, готували вогневе враження нашого ПВО Петріот. Вони були затримані безпосередньо перед виконанням цих задач, коли вже монтували ударні БПЛА. До цього по задачі ФСБ вони пройшли відповідні курси операторів. Бачаюся, або агентурна мережа Сєрб в Дніпрі, яка діяла там довгий час. Ми її документували, і було затримано 8 чоловік. Всі вони працювали на ГРУ ГШ. і велику кількість інформації збирали і передавали ворогу, в тому числі організовували ракетні обстріли. І всі ми пам'ятаємо той страшний. Скарботний по справжньому момент, коли загинуло багато цивільних, і ракета потрапила до звичайного житлового будинку, це також була їхня робота. Сьогодні вони дають уже викривальні покази наприклад, найбільша агентурна мережа вона була в Миколаївській області і нараховувала 13 чоловік. Тому ця робота продовжується. Попереду багато сюрпризів, і повірте мені, ворог не пройде повз нас. До речі, держзрадники наразі отримують від 12 до 15 років. У нас суд процесуально незалежний, ми ні не в якому разі не втручаємося, але в середньому саме такі. Терміни позбавлення волі, хоча є й багато пожиттєвих. Наприклад, як прокурора Миколаївської міжрайонної прокуратури, очільник, який бажав стати прокурором області, ФСБ йому пообіцяли цю посаду. Зливав все, що можна було, вибачте, тільки злити. Сьогодні вже він засуджений до пожиттєвого терміну ув'язнення. Перейдемо до релігійного кейсу. Це тема всіх цікавих. Давайте у нас одна хвилинка залишається. Просто прискорююсь 73 провадження, 22 вироки відносно священнослужителів. Той хто під рясою кадилом Вчиняє злочини проти основ національної безпеки і для нього немає жодної індулігенції. Також ми їх відповідно документуємо. Якщо ми перейдемо швидко до інформаційної безпеки, я відмічу наш ДКІП. Сьогодні ДКІП – це симбіоз спецпризначенців і тих, хто займається інформаційною безпекою. Ви маєте розуміти, що ворог, окрім агентурного проникнення, він займається технічним проникненням. І по суті, сьогодні працюють мобільні групи в силах оборони наші мобільні. Групи, які виявляють дані проникнення. Я вам скажу відверто: спочатку війни у нас виявлено сім ворожих ШПЗ. ШПЗ це шифрована програмна закладка. Тобто це той жук, який ворог дистанційно поміщає в телефони наших представників Сил оборони, а потім отримує інформацію. Це все виявляється, локалізовується, ну, але з свого боку, ми. Проводимо кібернаступальні заходи по відношенню до ворога З зрозумілих причин. Деталі розповідати не буду. З врахуванням браку часу. Ви мене підганяєте. Я скажу одне, Важаю, що так. повірте, служба безпеки України є, була і буде скальпелем в руках українського народу, яка буде вирізати ці ганебні явища, які я перерахував, як ракові пухлини. І дуже важливий елемент нашої майбутньої перемоги це саме наша єдність. Тому ми всі маємо єднатися заради однієї важливої нашої історичної мети. Я дякую всім за увагу з великою повагою до кожного з присутніх і до Дякую.